Ну, двоє,
Відповідно статті сімнадцятої,
Індивідуальні якісь.
двоє, троє там.
хлопці, Конституції України заборонено використовувати зе ес у та інші військові формування для обмеження прав, свобод громадян.
Двоє-троє, да?
Чули?
А це вже є узурпацією влади та тоталітаризмом.
Угу.
Єдиною причиною затримання може стати знаходження особи у розшуку та створення відповідного
А по щит...
Бачите, що вони роблять, ці
Або порушення
реєстру.
поліцаї, бачите?
А щодо доставки Т Ц К людей, які не перебувають у розшуку, щоб вони пройшли В Л К,
адміністративного кодексу України.
Ваш перебуває чоловік.
виходить за межі повноваження та не може він перебувати.
Якщо є в розшуку Т Ц К, ви це виходить за, за
Перебуває. Він ухиляється.
Як він може, як він може перебувати в
ваші повноваження.
Надійшло звернення від начальника ер те це ка до Нацполіції.
розшуку, якщо розшук? Так звернення надійшло, а не розшук, хлопці, не перекручуйте. У нього немає розшуку.
Звернення, а не розшук. Це лохотрон.
Я вам кажу, він ухиляється від
Це лохотрон ви
У нього.
військового обов'язку.
робите, хлопці.
Зрозуміли мені?
Суд тільки рішає, поняли?
Та то, що він ухиляється, ви не, ви, ви не маєте права доставляти людину.
А ви яке маєте право?
Ми люди.
Ну да, ви громадянин України.
Так, а ви службові особи, які, які служать кому?
Ви громадянин України? А ви, Олександр, громадянин України?
Ви, м- ми люди, а ви хто?
Ну ви громадянин України?
Ви, да, хто ви?
Я? Я громадянин України, а зараз я працівник
Наразі ви
Ви кому служите взагалі?
Національної поліції України.
працівник поліції, правильно?
Да.
Службова особа, яка безпосередньо підкоряється чому?
Да.
Держава.
Закон. Державі, да.
Закону державі. А держава діє відповідно якої?
Згідно Конституції України, да.
Якого закону? Згідно Конституції України.
По нормативно-правових актах.
Згідно Конституції України, стаття сімнадцята.
Слухайте, слухайте, да. І вчіться, хлопці, вчіться.
Зачитую вам, хлопці.
Читайте, будь ласка.
А крім, а крім них нічого там нема?
Ми, ми її знаємо.
Зачитую.
Хреново ви
Якщо ви її
Ми її знаємо.
знаєте.
знаєте, чому ви не виконуєте?
Ми її знаємо. Я вам ще раз кажу, ви
А крім неї нічого нема?
Чому?
В крайній мірі, це
громадянин України?
До
адвокат
Крім там... Ви
чого зараз
мій.
громадянин України?
Секунду,
наразі,
Олександр,
подождіть, не кричіть.
наразі застосовується?
чи ви молдаван, може, громадянство з Молдавії? Бо ви мені тільки що стверджували, що ви не
Секунду, послухайте.
Так.
громадянин.
А крім сімнадцятої статті Конституції щось є?
У мене мішане все, там і німецька кров ще.
Чи нема?
Звичайно, є,
Ви німець, німець?
Одна.
але наразі ви порушуєте,
Я з западної.
Що ви, фашист чи що?
але наразі ви порушуєте сімнадцяту статтю
Я з западної.
Та а в Западі що
Конституції України.
Там,
українці не живуть?
Правильно?
Інші нормативно-правові акти ви не знаєте, крім
можливо, прадіди мої десь німецька кров була.
Ну ви хто є?
Конституції?
Громадянин України?
Я, е, всі нормативні акти повинні відповідати законам Конституції, правильно?
Почитайте, будь ласка.
Якщо вони
Да.
Законам і законам України, і законам, не тільки Конституції.
не відповідають, якщо вони не від...
Це різні трошки речі.
От будеш відомий, там будуть писати класне, будеш там почитаєш, пасіка не тільки.
Я
Вообще мені не
Я виложу.
зайду, будете писати.
інтересно, що пишуть люди.
Я вас попереджаю про мої персональні дані.
От побач, там буде все в вашу сторону хуже буде.
Мені вообще нічим не інтересно.
Я вам кажу, в яку сторону нам хуже буде?
Я не боюсь.
Ваші персональні дані
Хуже буде. Побачите.
Да.
наразі ви при ви- виконанні.
Да. Да, обов'язково.
Тобто ваші персональні дані зараз не застосовуються, тому що ви знаходитесь перед...
Да. Ні? А ваші застосовуються?
Так, наші застосовуються, тому що ми громадяни.
Надайте, будь ласка, ваші документи, хто ви такі взагалі будете? Ви є громадянином України? Я должен знати, з ким...
Я є, я наразі є людиною.
Я должен... Та ви людина, ви яке громадянство маєте, людина?
Ну, яка різниця вам?
А на, які,
Я
Ну, я...
на яких підставах ви
людина.
Ну може ви не наш, може ви десь...
перебуваєте на території України?
Можливо, можливо,
Може ви не користуєтеся нашими
Права людини
можливо, але,
законами та правами?
захищаються міжнародними конвенціями.
але в статті а,
Це ви де вичитали?
Поняли? Ну, є най- найвищий суд.
Міжнародні конвенції, звичайно,
Це ви що, взяли телефон і читаєте? А що, так нічого не можете сказати?
Ну да. Ви що думали, що ми тупі на Жигулю їдемо, да?
ознайомлюємося.